Кліффорд Сімак. Специфіка служби. Йому снився рідний дім, і коли він прокинувся, то довго не розплющував очей, намагаючись утримати видіння. Щось залишилося, але це щось було каламутним, розмитим, позбавленим виразності та фарб. Рідний дім. Він уявляв його, знав, який він, міг воскресити в пам'яті далеке недосяжне, але ні, уві сні все було яскравіше. І все-таки він не розплющував очей, бо надто добре знав, що постане перед його поглядом, і всіляко відтягував зустріч із брудною незатишною будкою, в якій він знаходився. Якби ж тільки бруд і відсутність затишку, подумав він. Але ще ця самотність, це почуття, що ти на чужині. Поки очі заплющені, можна вдавати, ніби суворої дійсності не існує. Але він уже на межі, щупальця реальності вже простяглися до повної тепла і задушевності картини, яку він намагається зберегти в розумі. Все, довше не можна. Тканина сновидіння стала надто тонкою та рідкою, щоб протистояти реальності. Хочеш не хочеш, розплющуй очі. Так і є. Огидно. Незатишно, брудно, безрадісно. І навколо причаїлася ця ворожість, від якої можна збожеволіти. Тепер взяти себе в руки, зібратися з духом і встати, почати ще один болісний день. Штукатурка на стелі потріскалася, обсипалася. Вийшли великі потворні плями. Фарба на стінах лущилася, темні патьоки нагадували про дощі. І запах, затхлий запах житлового приміщення, що давно не провітрювалося. Дивлячись на стелю, він намагався уявити небо. Колись він міг побачити його крізь будь-яку стелю, тому що небо було його стихією. Небо та пустельний космос за ним. Тепер він втратив їх. Вони йому більше не належать.
Примітка в трудовій книжці – догана в особистій справі. Це все, що потрібно, щоб занапастити кар'єру людини, назавжди розтрощити всі надії та приректи її до вигнання на чужу планету. Він сів на край ліжка, нашарив рукою кинуті на підлогу штани, надів їх, втиснув ноги в черевики, підвівся. Тісна, погана кімната. І дешева. Настане день, коли йому навіть така буде не по кишені. Гроші закінчуються, і коли останні підуть, доведеться шукати роботу. Будь-яку роботу. Можливо, варто було подбати про це раніше та не тягнути до останнього, але він не міг себе змусити. Зв'язатися з роботою, осісти тут, визнати свою поразку, поставити хрест на мрії про повернення додому. «Дурень», – сказав він собі, – «і що ж тебе потягло в той космос? Ех, потрапити б тільки додому, на Марс, і більше його канатом з хати не витягти. Повернеться на ферму, займеться господарством, як батько хотів. Одружиться з Елен, осяде. Нехай інші дурні з ризиком для життя носяться сонячною системою. Романтика. Це вона крутить голову хлопчакам, молодим чоловікам із захопленими очима. Романтика далеких мандрівок, нетрів космосу з променистими зіницями зірок, романтика співаючих двигунів, холодного булату, що випаровує чорноту й безлюддя порожнечі. Романтика втілених у грудочці плоті, куражу та вдачі, що кидають виклик порожнечі. А романтики не було. Були важка праця, вічне напруження і пронизуюча тривога, страх, що точив душу та ловив перебої в роботі силового пристрою, дзвінкий удар об металеву оболонку, будь-яку із тисячі бід, що підстерігають людину у космосі. З нічного столика він узяв гаманець та засунув його в кишеню, вийшов у коридор і спустився хиткими сходами вниз. Похила стара тераса. І зелень, шалена, буйна зелень землі. Гидкий огидний колір, який приголомшує і викликає внутрішнє відторгнення. Все зелене, трава, кущі, кожне дерево. Якщо дивитися на зелень занадто довго, так і здається, що вона пульсує, тремтить потайним життям, і немає порятунку від неї, хіба що замкнутися десь.
Зелень, яскраве сонце, виснажуюча спека. Все це робить землю нестерпною. Щоправда, від світла можна піти. Зі спекою теж можна якось упоратися. Але зелень усюди. Він спустився з ганку, шукаючи в кишені цигарки. Намацав зім'яту пачку і в ній єдину зім'яту цигарку. Приліпив її до губи, викинув пачку і зупинився біля воріт, розмірковуючи, що робити далі. Але це зусилля думки було показним. Він і так знав, як вчинить. Вибору не було. Одне й те саме повторювалося день у день, уже не перший тиждень. Те саме буде і сьогодні, і завтра, і післязавтра, доки він не витратить останній цент. А потім... А що потім? Вступити на роботу та спробувати хоч щось із цього витягти? Збирати гроші, доки не набереться на квиток до Марса? Нехай він і не зможе отримати будь-яку посаду на кораблі. Але ж пасажира вони зобов'язані взяти. Ех, порожні роздуми все це. Щоб назбирати достатньо, потрібно двадцять років. А де ж їх взяти? Він закурив і побрів вулицею. Навіть крізь сигаретний дим він відчував запах ненависної зелені. Пройшовши десять кварталів, він опинився біля космодрому. Над полем височив корабель. Він постояв, дивлячись на нього, потім попрямував до убогого ресторанчика поснідати. Корабель, думав він. Обнадійлива ознака. В інші дні жодного не побачиш, але іноді одразу три або чотири. Сьогодні є корабель. Можливо, той самий. Колись, сказав він собі, я знайду корабель, який доставить мене додому. Корабель, якому конче буде потрібен механік, і капітан заплющить очі на той клятий запис у трудовій книжці. Але він знав, що дурить себе. Щодня він говорить собі одне й те саме. Ймовірно, щоб виправдати свої щоденні візити до відділу найму. Брехня самому собі, яка допомагає зберегти надію, не впасти духом. Брехня, яка дозволяє навіть абияк терпіти похмуру, душну будку і зелену землю. Він увійшов до ресторану та сів за столик. Підійшла офіціантка, щоб прийняти замовлення. «Знову оладки?» – запитала вона. Він кивнув головою. Оладки – дешева та ситна їжа, а йому треба довше розтягнути гроші.
«Сьогодні ви знайдете свій корабель», – сказала офіціантка. «В мене є таке відчуття». «Можливо», – озвався він, не дуже вірячи. «Я знаю, що у вас на душі», – вела далі офіціантка. «Знаю, як це тяжко. Сама дуже тужила за батьківщиною, коли вперше виїхала з дому. Думала, що помру». Він промовчав, відчуваючи, що відповісти – це значить втратити свою гідність. Хоча, на біса вона йому тепер потрібна, ця гідність. Звичайно, йшлося не про звичайну тугу за батьківщиною. Це вже планетна ностальгія, туга за іншою культурою, біль від розлуки з усім, до чого звик і до чого прив'язаний. І тут, сидячи в очікуванні оладок, він воскресив у пам'яті свій сон. Червоні вали, що йдуть удалечінь. Пестить шкіру сухе прохолодне повітря, блиск зірок у сутінках, чарівне золото віддалених піщаних бурь. І низенький будинок тиснеться до землі. І на терасі, яка звернена до заходу сонця, нерухомо сидить у кріслі сивий старий. Офіціантка принесла оладки. «Настане день, – подумки сказав він, – коли я не зможу більше виносити цього самокатування, цієї жалості до самого себе. Він давно її розкусив, і давно час її позбутися, і тим не менше мирився з нею. Більше того, вона почала визначати його помисли та вчинки. Вона була його щитом та самовиправданням, рушійною силою, яка підтримувала його на ходу. Він доїв оладки і розрахувався. «Щасливо вам», – сказала офіціантка, посміхаючись. «Дякую», – відповів він. Він поплентався по дорозі по скрипучому гравію, і сонце припікало йому спину. Але хоча б зелені тут не було. На космодромі немає зелені, він не живий, обпалений та оголений. Він досяг мети і підійшов до конторки. «Знову ви», – сказав уповноважений. «Чи є рейс на Марс?» «Ні. Хоча, почекайте. Тут нещодавно один запитував». Уповноважений підвівся, вийшов за двері і почав когось кликати. За кілька хвилин він повернувся до конторки. За ним ішов лютого вигляду важкоатлет. На голові у нього був кашкет із потертими тьмяними літерами «Капітан». В усьому іншому його костюм ніяк не відповідав його званню.
Ось ця людина, сказав уповноважений капітанові. Ім'я Енсон Купер, механік першого класу. Але його особова справа. До біса його особову справу, гаркнув капітан. Він звернувся до Купера. Морісони знаєте? З пелюшок, відповів Купер. Це була неправда, але він був упевнений, що впорається з двигунами. Вони загалом нічого, провадив капітан далі. Тільки іноді барахлять трохи. Вередують. Доведеться вам порозумітися з ними. Око не зводити з них. Якщо втратите пильність, вважайте, що все пропало. Якось впораюсь, сказав Купер. Мій механік підвів мене, утік. Капітан плюнув на підлогу, демонструючи зневагу до дезертирів-механіків. Виявився слабкий у колінах. У мене все гаразд з колінами, твердо сказав Купер. Він знав, що на нього чекає, але вибору не було. Шлях на Марс лежав через Морісони. Що ж, тоді ходімо, сказав капітан. Хвилинку, втрутився уповноважений. Так це не робиться. Ви повинні дати час йому зібрати свої пожитки. Мені нема чого збирати, вставив Купер, згадуючи жалюгідне барахло, що залишилося в готелі. Нічого такого, щоб мало якусь вартість. Вам має бути ясно, вів далі уповноважений, звертаючись до капітана. Спілка не може поручитися за людину з такою особовою справою. А мені начхати, відрізав капітан. Аби він розумівся на двигунах, більше мені нічого не треба. Іти до корабля було далеко. Він, і будучи новим, не являв собою нічого особливого, а з роками не став кращим. Та на такому взагалі літати – це тортури, не кажучи вже про те, щоб нянчитися з Морісонами. Не розсиплеться, не бійся, сказав капітан. Він протягне довше, ніж ти думаєш. Просто дивно, на що здатна така посудина. Всім чортам на зло. Лише ще один рейс, подумав Купер, щоб мене доставити на Марс. А там хай розсипається. Корабель чудовий, сказав він щиро. Він підійшов до могутнього стабілізатора і поклав на нього долоню. Важкий метал, фарба давно облупилася. Рябий від корозії і холодок причаївся в його товщині, наче корабель ще не віддав всю космічну холоднечу. Зрештою, подумав він, після стількох тижнів очікування, ось він, сталевий витвір інженерного мистецтва, який доставить мене додому.
Він повернувся до капітана. «Почнемо», – сказав він. «Хочу подивитись на двигуни». «Вони в порядку», – відповів капітан. «Можливо, але я все ж таки їх перевірю». Він очікував, що двигуни будуть у поганому стані, але не настільки. Корабель виглядав погано, а Морісони виявилися ще гіршими. «Тут треба попрацювати», – сказав він. «З такими двигунами не можна виходити в рейс». Капітан розлютився і вилаявся. «Врахуй, вилітаємо на світанку. Термінове завдання». «На світанку і вилетимо», – відрізав Купер. «Ви тільки не втручайтеся у мою роботу». Він розставив людей по місцях і сам працював чотирнадцять годин поспіль, без перепочинку, не спав і не їв. Після цього він затиснув великий палець у кулаку і доповів капітанові, що все готово. Вони благополучно пройшли атмосферу. Купер розтиснув кулак і полегшено зітхнув. Тепер залишалося стежити, щоб не було перебоїв у роботі. Капітан викликав його до себе і поставив на стіл пляшку. «А ви впоралися набагато краще, ніж я очікував, містере Купер». Купер похитав головою. «Ми ще не прилетіли, капітане. Попереду великий шлях». «Містере Купер», – сказав капітан, – «ви знаєте, що ми веземо?» Купер похитав головою. «Ліки», – сказав капітан. «Там епідемія. Тільки наш корабель був більш-менш готовий до рейсу. Ось нас і послали. Дали б спершу зробити капітальний ремонт двигунів. Час не дозволяє. Кожна хвилина на рахунку. Купер ковтнув з чарки, приглушений всеосяжною втомою. Епідемія, кажете? А що саме? Піщана лихоманка, відповів капітан. Знаєте, мабуть, що це. Смертельний жах холодом поповз по спині Купера. Знаю. Він допив віскі і підвівся. Я пішов, кеп. Треба оглянути двигуни. Я вірю у вас, містере Купер. Нам потрібно туди дістатися. Купер повернувся в машинне відділення і впав у крісло, слухаючи спів двигунів, що пронизав усі клітини корабля. Вони мають працювати без перебоїв. Тепер це стало ще яснішим, ніж будь-коли. Справа не лише в тому, щоб повернутися додому. Рідна планета очікує на ліки. Обіцяю, сказав він сам собі. Обіцяю, що ми долетимо.
Він не щадив команду, не щадив себе. День у день, підвимотуючи душу, майже нестерпне виття дюз і грім цих чортових Морісонів. Який там сон? Добре, якщо вдавалося задрімати на кілька хвилин. Який там обід? Хіба що перекусиш трохи на ходу. Робота, робота. Але ще гірше – нагляд, очікування, все тіло напружене. Зараз почнуть заїкатися. Або брязне метал, сповіщаючи лихо. І навіщо тільки, билася в голові невиразна думка. Людина виходить у космос. З якого дива погоджується на таку роботу? Звичайно, тут, у машинному, поруч із зношеними двигунами, почуваєшся гірше, ніж у інших відсіках. Але й там не солодко. Атмосфера корабля насичена нервозністю, але найгірше – чорний страх перед космосом. Перед тим, що космос може зробити з кораблем і людьми на борту. На нових, більших кораблях обстановка наче краще, та й то не набагато. Як і раніше, прийнято напихувати заспокійливими засобами пасажирів і переселенців, які летять освоювати інші планети, щоб не нервували, не реагували так гостро на незручності, не піддавалися паніці. Але з командою так не вчиниш. Команда має бути напоготові, готова до всього. Вона має все стерпіти. Можливо, прийде пора, коли кораблі будуть досить великі, двигуни і пальне досить досконалі, коли зменшиться страх людини перед порожнечею космосу. Тоді стане легше. Але до того, напевно, ще дуже далеко. Адже вже минуло двісті років, як предки Купера серед перших відлетіли освоювати Марс. Якби не свідомість того, що я повертаюся додому, сказав він собі, я би не виніс, не витримав би. Навіть тут, де загуснув усілякий сморід, він відчував запах сухого, прохолодного повітря рідної планети. Крізь металеву оболонку корабля, через незліченні темні милі, він бачив ніжні фарби заходу сонця на червоних валах. У цьому його перевага перед рештою. Якби не думка, що він повертається додому, він би не встояв, не витримав би.
Повільно тяглися дні, і двигуни працювали, і міцніла надія у його душі. І нарешті надія змінилася урочистістю. І настав день, коли корабель вихором ковзнув униз крізь холодну, розріджену атмосферу, і пішов на посадку, і сів. Він простяг руку, повернув ключ. Двигуни заревіли і замовкли. Тиша охопила виснажену сталь, яка оніміла від довгого гудіння. Він стояв біля двигунів, приголомшений тишею, відчуваючи жах перед досконалим мовчанням. Він пішов уздовж двигунів, ковзаючи рукою по металу, гладячи його, мов тварина, здивований і трохи невдоволений тим, що в його душі народилася якась подоба дивної ніжності до машини. А втім, чому би ні? Двигуни доправили його додому. Він нянчився, порався з ними, проклинав їх, наглядав за ними, спав поруч із ними, і вони доставили його додому. Адже, якщо бути відвертим, він не дуже сподівався на це. Він раптом побачив, що лишився сам. Команда кинулася до трапу, щойно він повернув ключ. Час і йому виходити. І все ж таки він на мить затримався в тихому відсіку. Наостанок ще раз окинув його поглядом. Повний порядок. Нічого не втрачено. Він повернувся і повільно пішов до трапу вгору, до люка. На горі він зустрів капітана, а навколо ракети на всі боки розходилися червоні вали. «Усі вже пішли, тільки начальник інтендантської служби лишився», – сказав капітан. «Я вас чекаю. Ви чудово впоралися з двигунами, містере Купер. Радий, що ви пішли з нами в рейс». «Останній рейс», – відповів Купер, оглядаючи поглядом червоні схили. «Досить тинятися світом». «Дивно», – сказав капітан. «Ви, мабуть, з Марса». «Так і є. І треба було від початку сидіти вдома». Капітан уважно поглянув на нього і повторив. «Дивно». Е, «Нічого дивного», – заперечив Купер. «Я...» «Я теж списуюсь», – перебив капітан. «На землю корабель поведе вже інший командир». «У такому разі, – підхопив Купер, – я пригощаю, коли ми зійдемо з корабля».
На цьому і вирішено. Але спершу щеплення. Вони спустилися трапом і пішли через поле до будівель космодрому. Назустріч із завиванням промчали машини, що поспішали до корабля за вантажем. А Купер цілком віддався сприйняттю того, що відчував уві сні в убогій кімнатці на землі. Бадьорий запах прохолодного, легкого повітря, пружний через менше тяжіння, крок, стрімкий зліт чітких, нічим не опоганених червоних схилів у променях неяскравого сонця. Лікар чекав на них у своєму тісному кабінеті. «Винен», – сказав він, – «але ж ви знаєте правила». «Ох вже мені ці правила», – відповів капітан. «Та, мабуть, так і треба». Вони сіли в крісла і приготували до ін'єкції свої руки. «Тримайтеся», – попередив лікар. «Укол вас трохи встряхне». Так і було. Так було й раніше, подумав Купер. Кожного разу. Пора вже звикнути. Він мляво відкинувся у кріслі, чекаючи, коли пройдуть слабкість та шок. Лікар сидів за своїм столом, стежачи за ними і теж чекаючи, коли вони прийдуть до тями. «Важкий рейс?» – запитав він нарешті. «Легких не буває», – сердито відповів капітан. Купер похитав головою. Цей був найгірший. Двигуни. «Вибачте мені, Купер», – сказав капітан. «Але цього разу жодного обману не було. Ми справді везли ліки. Тут і справді епідемія, і мій корабель виявився єдиним. Я хотів поставити його на капітальний ремонт, але час не дозволяв». Купер кивнув головою. «Пригадую», – сказав він. Він насилу підвівся і глянув у вікно на холодний, недобрий, чужий марсіанський ландшафт. «Якби не навіювання, – рішуче сказав він, – я б ні за що не впорався. Він обернувся до лікаря. «Коли ми зможемо обходитися без цього?» Лікар кивнув. «Безперечно, коли кораблі стануть надійнішими, людина звикнеться з космічними подорожами». Ця ностальгія, аж надто вона душу вимотує. Іншого виходу немає, сказав лікар. У нас не було б жодного космонавта, якби вони щоразу не летіли додому. Так і є, погодився капітан. Ніхто, і навіть я, не зміг би витримати таких колотнеч лише заради грошей. Купер глянув у вікно на піщані ландшафти, і його тіло затремтіло. Більш похмурого місця.
Що за ідіотизм мотатися в космосі, сказав він собі, коли вдома така дружина, як Доріс, і двоє дітей. Йому раптом шалено захотілося побачити їх. Знайомі симптоми, знову ностальгія, але тепер туга по землі. Лікар дістав із тумби і щедрою рукою наповнив три рюмки. А тепер прийміть ось це, сказав він, і забудемо про все. Точно, ми можемо пам'ятати, посміхнувся Купер. Зрештою, сказав капітан із неприродньою веселістю, треба правильно дивитися на речі. Йдеться всього лише про специфіку нашої служби. Кінець.